Друзі, всіх вітаю на каналі Вінницький рибак. Сьогодні ми приїхали нарешті половити головня. В прошлому році вдалося трошки під кінець його половити, але в цьому році настроєн перебити свої рекорди. Ми вже зараз на річці, збираємо палки, вдіваємо вейдерси і шуруємо на пороги. Я думаю, що сьогодні буде купа цікавого. Половимо головня, можливо, жерешка. Тому чекайте. Так, комплекти вже складені. Зайшов вчора в флагман, взяв, коротше, нові воблерки їм приїхали від Азури. Будемо пробувати. Там ще одна прикольна, типу, пчела є. Так що будемо зараз ловити. А ну, Тьома, що в тебе? Колебалочка теж від флагмана. Півтора грама.
Ні, це, по-моєму, більше.
Так що let's go. Так, а у Тьомича перша покльовочка голавліка. Де він тут? О, красавець, бахнув так, як треба. Взяв, до речі, на флагманську колебалку, ту, що я показував на початку.
До речі, не зовсім маленький, так?
Да, да, ну такий стандарт. Витягуй, витягуй.
Обережненько. Оп.
Нема можливості просто знімати поки що це в live форматі, тому якби дивіться так. Ох ти.
Ого.
Акуратно, щоб палець не загнало собі. Дуже сильно тримай. Да, да, да.
Який він.
Це, кстати, перший Тьомин голавль.
Та ладно. Чікс, есть.
Опа. Опа, ну грам сто п'ятдесят буде.
Да.
<laughs> Так, Тьомичу трохи незручно тримати все разом, то я його буду відпускати зараз. Прикольний такий, грам сто п'ятдесят буде. Дуже дурна риба, покльовка мощна. Оп, оп, так, голавлік. Оп. Чітко, ловимо, продовжуємо ловити далі. Так, в мене поки що пусто, будемо зараз рухатись далі. По-любому, що сьогодні буде. Кльов вже є, тому дивіться. Ну що, я нарешті розловився. <laughs> Приїхали, ми, називається, за головлем. Ой, бляха, муха, це прикол якийсь. От така от, коротше. Піздюлінка маленька. Фоткаємо теж і відпускаємо. А так взагалі ловимо далі. Кльов якийсь є. Зараз може трохи сонце вийде, буде краще. До речі, зловив на... на, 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 зараз. Флагманська колебалочка теж. Це вона у нас іде півтора грама. Як я і казав, відчепили, сфоткали і, звичайно ж, будемо відпускати.
Опа. І я, по-моєму, розловився, да, по головлю. Перший голавль за день. Стандартик. Оп. Ракурс такий собі. Ну, такий же, десь грам сто п'ятдесят в цьому районі. Перший в цьому сезоні нарешті. Я думаю, виїздів буде ще не один. Так що наловимось. Цього зараз будемо фоткати і відпускати далі. Не будемо ми фоткати, відпустили його. Взяв він, до речі, на, на напевно, топова приманка, на яку я ловив, в принципі, головля. Всі там ловлять, ловлять на воблери, колібалки різні, не знаю. У мене прям топ один, що в прошлому році, що я думаю, що в цьому буде, це Мепсік два нуль. Відпрацьовує на ура просто. Поки що ще тут покидаємо, зараз підемо перекусимо, поп'ємо водички і підемо на другу точку. Да. Бешена покльовка на тейлспінер, сім грам. Що це таке, поки непонятно.
Ну, щось не, не дуже велике, напевно.
Ну, фрикціон працює. Ну, подача була така, що
Оп. Так. Що це?
я не бачу.
Окунь.
Окунь? Окунь! Ой-ой, ну це вже поприємніше, ніж був в мене. Де він тут? От він.
Дуже непогано, до речі. Так. Ага.
Перша риба Тьома на тейлспінер. А ну стоп. Тримай його так, тримай, тримай. Блять, аби не зачепився за крючок.
Есть?
Е, відцепляй, відцепляй. Пробуй відцепляй, акуратно відцепляй.
Щоб він... Ага.
О. Ну такий же, я не знаю, яка голова, дивіться. Грам до двохсот десь. Ні, навіть двісті п'ятдесят буде. Зараз, може, зважимо. Тоже фоткаємо і відпускаємо його. Коротше, поки я вирішив зробити нормальну фотку, трохи присів, я вибачаюсь, в одне місце вода затекла. <laughs> Відфоткали його, теж випускаємо, красавця цього. Отакий, більше долоні. Чітко. Ловимо далі. Пару закидів, які, як я казав, коротше, шуруємо далі.
How wonderful.
Коротше, Тьомич сходив, <laughs> називається тейлспінером.
Да, вот.
По-перше, він його обірвав, <laughs> коли вже був там, причому на місці за якийсь мішок. А по-друге, а ну повернись. <laughs> Вся рука, блядь, мокра.
Оп.
Ну, зняти, як він впав, я не встиг. Ну це було епічно. <laughs> Коротше, в'яжемося і точно йдемо їсти, бо це вже знак, значить. Це прикол.
Видно? п'ятдесятиграмовий карась. Так, ну що, ми, коротше, трохи підсохли, точніше сохнем, бо я намочився, Тьомич там впав в воду. Перекусим і йдемо на інші точки ловити. Поки що у нас в заліку виходить чотири головля. У мене один карась ще взяв і у нас по одному окуню. Трошки ще походимо тут, потім далі підемо на пороги. Може, поджигую. Так що я думаю, що буде ще щось сьогодні. Коротше, погнали. Хотіли засняти подачку Тьому. У мене в итоге влупив теж окунь, у нас тут дуплетом вийшло. У мене більш-менш хороший, нормальний, до речі, бахнув на нового флагманського жучка. Дуже цікавий воблерок. Так, бігом, ладно, ми цих будемо фоткати потім ще. У Тьомича на колебалку трохи менший кабанчик. Продовжуємо ловити. Тут, в принципі, офігенне місце, на дні купу камней. Великих і малих. Так що дуже доволі перспективна точка. Ловимо далі. Ще щось буде, то обов'язково покажу. Так, фотосесія наша пройшла успішно. Відпускаємо одного і другого. Трохи порвалась губа, ну без цього теж ніяк. Кабанчик. Домой. Давай сюди другого. Посадив за другу. Оп. Так, ну що, ми по пояс в воді майже. Тьомича ще один окунь. А ну-ка. Показую його. Та ж сама колебалка в тому самому кольорі, флагманська, ця вже тільки три грама. Отака от піздюлінка. Відпускай, від, бери і відпускай його. Фоткати вже не будемо, фоток з окунем у нас вдосталь, але ми б сюди якби за головлем приїхали, тому так. Все, чотенько. Ну, грам триста. Фоточку буде треба шикарно. Так, фоточку, фотосесію провели. Ще раз показую його. Хороший окуньок. І відправляємо його додому.
Чотненько, трошки ще половимо, у нас часу небагато лишилось до обіду. І будемо їхати додому. Так, у Тьомича теж покльовочка. Каже, вмазав як голавль, але не, по... не зрозуміло поки що, що це окунь чи голавлік. Окунь невеликий, да? Щось не то. Ми приїхали, да, окунь, дивись. Приїхали за головлем, наловили окунів в итогі. В нього він взяв на флагманську колебалочку трьохграмову. А ну давай я сюди візьму його зараз. Такий от карапуз, колебалочка флагман. Фоткатись, відпускатись він не буде, бо <laughs> він відпав. Так, вже у нас на годиннику одинадцята майже, без двадцяти одинадцять. Е, заглохло, поки що нічого не клює, тоді зловили два окуня. У мене була, кстати, дуже кайфова покльовка, сто відсотків був головень, але не реалізована. Зараз трошки ще покидаємо, хвилин двадцять-тридцять, будемо їхати додому, бо сонце піднімається, а ловити під такою, таку жару, точніше, не зовсім комфортно. Трохи хоча б вітерець продуває, то вже легше. Пройдемось до кінця зараз перекату і будемо їхати. По головню розловились, так що в майбутньому будемо їздити на інші точки. Я думаю, вже буде попростіше. Подивились, на що він в принципі клює, на що його можна ловити. Обірвав, кстати, все абсолютно, що купляв. Дві вертушки, е, дві своїх колебалки, одну Тьоману обірвав, Тьома мені одну обірвав. Ну, якось так, коротше. Нетронуті лишились тільки воблера. Так що, йдемо далі. Ну що, рибалку ми завершили, дванадцята година. В принципі, відловились доволі таки непогано. Головля половили, окуня побачили, судака, в принципі, і не шукали. Я думаю, що наступний виїзд вода ще трохи спаде, бо у нас в Південному Бузі вона трохи, скажімо так, вийшла з берегів. І буде суттєво цікавіші рибалки вже. Усім подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей.